Так, ставимо бомби. Так. Головне в нього попасти, так йому збивається життя досить багато. Бачите, він. Ай. Так, але тут головне не проморхати. Бачите, він і так, і магією, і, і вогнем, блін, капець. Ай. Ух ти! Блін. Потужно. Вау. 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 Вау, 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 нам треба лікуватися. Не так все і просто, як здавалося. Але зараз ми його